Сара Джесіка Паркер, головна модниця Голлівуду. Якщо ти хоч раз подивилася серіал «Секс і місто», то вже ніколи не забудеш її Керрі Бредшоу. Давай подивимося карту Сари. Перший дім в Тельці в накшатрі Крітіка – це про мистецтво, сміливість і пристрасну подачу. У першому домі стоїть Раху, і саме він дав їй нестандартну впізнавану зовнішність. Тут же Юпітер, планета масштабу, і звідси її здатність задавати тренди та впливати. Венерочка, головна планета Сари, в найкращому своєму положенні, у Рибах, в одинадцятому домі популярності та слави, поруч із Сонцем та Меркурієм. Це класична акторська комбінація. Важливий нюанс: між першим та одинадцятим домами є обмін. Перший дім – це про особистість, а одинадцятий – про славу та прибуток. І коли вони пов'язані, це прямий шлях до успіху. Місяць у Стрільці в накшатрі Венери Пурвашадха – це про силу слова, про переконливість, харизму та ту саму жіночність, яку відчувають мільйони жінок через екран. Сатурн у десятому домі кар'єри в накшатрі Раху Сатабхіша – це про впливи на великі маси людей. Ну і трохи про особисте. Кету в сьомому домі партнерства під аспектом Марса і Сатурна. Це про складні стосунки та болючі розриви. Її історія з Робертом Дауні-молодшим точно відображає сенси накшатри Дж'єштха, в якій стоїть Кету. Боротьба з залежностями, любов, пристрасті та неможливість врятувати іншого. Так у чому ж секрет Сари Джесіки Паркер? У тому, щоб не гнатися за чужими стандартами, а просто реалізувати свої природні таланти і бути собою. Це і є секрет істинного щастя. Пиши мені, якщо теж хочеш дізнатися про свої таланти.